Як зрозуміти, що пора змінювати матрас? Найперше і найпростіше, коли в матрасі утворилась якась локальна ямка, тобто просіло локальне наповнення. В такому випадку ви вже нічого не зробите з цією стороною, навіть якщо перевернете, матрас треба міняти. По-друге, якщо ви відчуваєте, що стало гірше спати на матрасі, наприклад, у вас почала боліти спина, або відчутно він став м'якше, спробуйте перевернути на інший бік, якщо він такий самий. Якщо з іншого боку стало зручніше, значить верхня сторона вже пролежалась і також пора міняти матрас. Ну і третій найочевидний варіант, якщо матрас щось смердюче, реально розлилося, або дитина попісяла, або песик попісяв, і вже хімчисткою таке не вивести. Вам буде просто незручно спати на такому матрасі. А взагалі строк нормальної експлуатації матраса від 5 до 10 років. Зрозуміло, що багато людей може і довше використовувати матрас, там і по 15 років мені писали, і по 18, що матрас якби ще можна ним користуватися. Але це так, в середньому. Тому якщо ви придбали матрас і пройшло там від 5 до 10 років, ну можете походити по магазинам, не обов'язково купувати, але хоча б полежати і спробувати інші матраси. Можливо, вони вже зручніші за вас і варто поміняти, щоб було зручно спати. А якісні матраси в шоурумі в Києві на Дніпровській набережній 3А, а також на сайті soloha.ua.